Пекельна Авдіївка і запекла битва за терикон. Навіщо росіяни так в нього вчепилися, поклавши в землю цілу бригаду солдатів?
Цей об'єкт його можна перетворювати на фортецю.
Але чи достатньо цього для захоплення міста?
Ця ділянка для ворога є критично важливою.
А також чим штурм росіян під Авдіївкою може обернутись для них на Херсонщині?
І можливо, дійсно там відбудеться операція.
Факти тижня про головні події на фронті за останні 7 днів. Це відео з російським триколором над Авдіївським териконом викликало справжній фурор у російських пропагандистів. От тільки висіли їх прапори тут недовго, бо були знищені українським безпілотником. Та й повноцінно закріпитися на териконі росіяни поки не можуть, але про все по черзі. А для початку, навіщо він їм? Для розуміння, терикон розташований біля Авдіївки, його висота 230 метрів, панівна в цьому районі. А відтак дозволяє контролювати як саму Авдіївку, так і логістику за межами міста, що в підсумку відкриває дорогу до адмінкордонів Донецької області. Саме цим і пояснюється, чому росіяни кинули стільки сил на Авдіївський напрямок, не шкодуючи ані техніки, ані людей. За 2 тижні безперервних штурмів втрати окупантів вражають: близько 5 тисяч людей вбитими і пораненими і до 4 сотень розбитої на друзки бронетехніки. Для порівняння, за 2 роки першої російсько-чеченської війни Росія втратила близько 5,5 тисяч солдатів. Але ситуація і досі надзвичайно важка для наших оборонців. Тож далі детальніше про ключові вузли нашої оборони і чого прагнуть росіяни, а що можуть отримати насправді. За 9 років російсько-української війни на карті України з'явилося чимало міст, символів героїчного спротиву московській агресії. Термінали і злітна смуга Донецького аеропорту, Маріупольська сталь і захисники Азовсталі, битва за Соледар і його промислову зону. І ось Авдіївка, місто, яке на лінії фронту з 2014 року, і підприємство, яке, судячи з усього, може стати ключовим в його обороні – Авдіївський коксохім. Річ у тім, що росіяни хоч і захопили терикон, але облаштувати там позиції під вогнем захисників Авдіївки – справа самовбивча.
На териконі вони навряд чи зможуть розмістити міномети, артилерію, тому захоплення терикону не є критичним, але це все ж таки просування, і просування в бік Коксохіму. От якраз промзона Коксохіму може бути дуже критичним.
Авдіївський коксохім як величезний айсберг, який так чи інакше перешкоджає окупантам, з якого боку вони б не наступали.
Як перешкода в них для руху, який може створити повне оточення, є далі Авдіївський коксохімічний завод. Тобто цей об'єкт, його можна перетворювати на фортецю. При цьому він стоїть якраз на логістичному шляху, через який, тобто на шляху якраз перетинання і створення цього повного оточення, міст, ну, умовного повного кільця для оточення міста Авдіївка.
Щоб зрозуміти значення коксохіму, достатньо одного погляду на карту. Це Авдіївка, місто, де до повномасштабного вторгнення жили, навчалися, працювали 32 тисячі людей. На півночі Авдіївський коксохімічний завод. А це дорога, яка веде в Авдіївку. Проходить вона буквально повз паркан підприємства. Відповідно, хто контролює коксохім, той контролює і логістику.
А аналог Азовсталі, все місто Маріуполь ковровим бомбардуванням зрівняли вщент, а Азовсталь могла ще, за заявами наших бійців, які звідти вийшли, якби не цивільні, там можна було тримати позицію ще дуже і дуже довго, враховуючи тим паче, що Авдіївський коксохім, якщо його тримати, він не буде знаходитися в транспортній, тобто він не буде ізольований, до нього будуть все одно вони будуть небезпечні, це буде, знаєте, щось на кшталт Донецького аеропорту.
Звісно, росіяни можуть не штурмувати коксохім, а спробувати обійти, наприклад, рухаючись з півночі і півдня у бік ось цього населеного пункта – Орлівки. Але чи вистачить їм сил для такого маневру? Це відео шокує не менше, ніж кадри з десятками спалених російських броньованих монстрів. Окупанти пішки йдуть на штурм українських позицій. Пішки, бо вся техніка ось вона, в полях і посадках на околицях міста. Та й серед людей втрати такі, що російським генералам час вже хапатися за голову, де взяти нових, поки ще живих солдатів. Може тягнути з-під Бахмута, але там з кожним днем ситуація для росіян стає все більш загрозливою. Кліщіївку вони вже втратили.
На цьому напрямку йде питання вже ще південніше, про Курдюмівку, і там також наші сили продовжують рух. Йде питання також щодо ситуації північніше Бахмута, там, де от, ну, Бахмутська промка, так нею названа. Там також зараз є дуже великі питання, тому що, ну, кажуть, що росіяни там починають залишати позиції. Поки що ця інформація не підтверджена. Ну, там робота, тобто свій натиск на цій лінії фронту ми продовжуємо.
Аби зберегти темпи наступу, росіяни навіть стали формувати штрафні батальйони. За деякими даними, біля Авдіївки помітили і вагнерівців, але цього замало.
Підживлювати натиск свіжою кров'ю окупанти можуть лише з одного напрямку, там, де досі триває так званий наступ на Лиман і Куп'янськ.
Якщо вони вже звідти витягають резерви на Авдіївський напрямок, це свідчить про те, що саме Мар'їнка-Авдіївка, ця ділянка для ворога є критично важливою.
Для окупантів Авдіївка як кістка в горлі, яка заважає розміщувати людські і матеріальні резерви на околицях Донецька. Зараз вони ледь не хизуються тим, що вивалюють на місто десятки керованих авіабомб. Але що потім? Тотальна руйнація міста зажене росіян в ту ж пастку, яку вони отримали в Бахмуті. Закріпитися в зруйнованих будинках нереально.
Вести бої в зруйнованому місті, ну, от місцевості, це дуже важко, це, ну, просто і це і втрати великі, і, ну, ми це вже багато разів бачили, що це, як правило, знаєте, такі стрілкові бої в дуже тісній місцевості. Артилерія, якщо працює, ну, то вона там, тобто ти не можеш, наприклад, зайти в будинок, зайняти позицію, тому що ти не розумієш, коли по ньому прилетить авіаційна бомба і просто його завалить. І намалювати на карті Deep State червоним Росія може. Далі жодних, ну, там якихось ефективних військових перспектив це для неї не несе.
Найближчі перспективи, попри всі потуги зімкнути кільце оточення, для росіян не дуже.
То, що вони стягують, це вже не резерви, це війська, які вони перекидають з інших напрямів, очікуючи, що на ті напрями вони будуть перекидати вже якісь нові мобілізовані там батальйони, частини і ще щось. І тут може утворитися це вікно можливостей, коли оголиться якась ділянка фронту, і ми можемо нанести туди удар, і тоді їм буде, грубо кажучи, не до Авдіївки.
З початку літа на півдні України жорстокі бої за вихід на Азовське узбережжя. При цьому може здатися, що наші просування не такі значні, як очікувалося. Але з іншого боку, ЗСУ методично працюють на перспективу, знищують російські військові спроможності в людях, танках і артилерії.
Перше, вести масштабні бойові дії росіяни не зможуть. Тобто навіть підготовці до наступного року оця вся знищена артилерія і танки не дадуть їм можливості організувати якийсь великий наступ. І друге, вони постійно змушені поповняти свої сили, а таким чином вони або оголяють якісь ділянки фронту, або створюють хороші передумови для наших контратак. І я переконаний, що в нас ще залишається достатньо часу і сил, щоб зробити в цьому році ці контратаки і показати, що контрнаступ був успішним.
По-друге, щось точно відбувається на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Російські телеграм-канали волають про створення українських плацдармів, називаються райони населених пунктів Пойма, Піщанівка, Кринки.
Можливо, щось готується.
Є так звані формуючі операції і рейди. Їхнє завдання не просто зробити рейди, а якраз сформувати певні переваги там і вивчити дії противника. Тому я думаю, що ми зараз знаходимося на цьому етапі. Ми саме, власне, вивчаємо, як противник реагує на такі дії, шукаємо його слабкі місця. І, можливо, дійсно там відбудеться операція, успіх якої і виправдає довготривале оце от виснаження, яке було на півночі.
Ситуація на півдні нагадує перший раунд в боксі, коли спортсмени оцінюють один одного, вишукують слабкі місця в обороні.
Їх можна розцінювати і як розвідку боєм чергову, і такі поєднану з диверсійно-розвідувальними діями знищення опорних пунктів і артилерії противника, яка обстрілює правий берег, так і підготовку, як підготовку до більш масштабної операції. Тут таке діло, знаєте, як воно піде, так і будуть діяти.
Але для створення повноцінного плацдарму потрібні мости, і без домінування в повітрі захистити їх буде неможливо. До речі, з неофіційних джерел відомо, що українські аси освоюють західні літаки швидше, ніж від них очікували. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.